Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, перший день літа, перше червня. Всіх вітаю з настанням матки вже першої закладки червлять. Меду трошки накачали і трошки в вуликах зріє. Тобто процес йде. Так, жарко, пройшли дощі. І що ви знаєте, після дощів пішла трава. Ось дивіться. І я, як ви здогадалися, вже вийшов на пасіку покосіть. І зараз цей відос буде саме про те, як я косю, чим я косю і взагалі на що це я роблю. Так, друзі, взагалі, на що ми це все робимо, косимо. З одного боку кажуть, що трава — це добрий орієнтир для обльоту маток, і в нуклеусах, які стоять в траві, матки облітуються з більшою вірогідністю і відсоток обліту маток більш кращий. Але отут от на пасіці ми ходимо, як я ходжу, їжджу всякими там візками, транспортами. І це все зачіпляється за траву. Трава е, трошки заважає нам ходити. Вона невисока, тому що вона вже косилася. Але як це відбувається, я зараз вам покажу. Е, раніше я косив звичайною ручною косою, я її сюди не приніс. Потім я придбав цю бензинову, мабуть, яка у всіх є. Кошу не, не на скос, а кошу на е, просто щоб було чисто. Кошу лескою. Леску я раджу вам не заощаджувати на лесці, тобто є така із дротом металевим, є така більш сильна, дешеву не беріть, часто дуже будете її підтягувати, міняти. Так, а в цьому році дружина порадила придбати отакий апарат, це е, газонокосарка. Довго я, ми вибирали, є і дешеві, є і більш потужні, є електричні, є бензинові, є акумуляторні, які хочете, але все ж таки вибір впав на цю. Що вона з собою уявляє? Там знизу двигун, е, два ножа, вони крутяться. Отут от рычаг підвищується, піднімається, опускається рівень трави. Чим нижче, от зараз я на двоєчку поставив, бачите, отака получилася трава. Отака вона. Так, зараз я вам покажу, яка по висоті. Ось, ось, ось яка. Розумієте? Ну, десь сантиметра два-три. Може, це і на сантиметрах і вказано. Так, що далі? Є у неї отакий відсік, який можна чіпляти, можна не чіпляти. Ми чіпляємо. Чому? Тому що ми вигружаємо ось цю тачку за траву, і це в якості мульчі, оце от дружина сказала висипати на е, дорожку, і вона потім буде е, затінять всі свої рослини, мульча, тобто отака, хто розуміється, органічне землеробство. Далі. Оцей контейнер, він відчіпляється. Зараз я вам відчеплю і покажу. Оце він відчепився, і трава може коситись отак от просто вниз, розумієте? Не зб... ну, щоб її не збирати, і вона теж тут перегніє. Теж нормальний варіант. І там ще в цій газонокосарці є функція е- прибирати листя. Теж е- отак от їдеш, а, а воно може і сюди прибиратися, може і е- просто мульчируватися. В общем, варіанти є. Так, е- мінуса. Ні, плюса. Спочатку плюса. Ми ж люди позитивні. Плюса, що отак от їдеш, просто налаштував, і вона отаке от робить тобі е, таку, як кажуть, газончик такий. Ось, до речі, з порівнянні. Покошений і не покошений газончик. Пішли туди. Далі, що ще з плюсів? З плюсів, що може і, і жінка може косити, розумієте, ту бензинову треба там заправляти, треба регулювати, підкачувати, носити, вона все ж таки важка. Ну, звісно, що наші жінки все можуть, у нас гендерне равенство, але все ж таки для жінки, жінки оця косарка трошки важкувата. А той косаркою можна, можна нормально і жінці. Так, далі мінуса. Так, не знаю, вітер піднявся, чи щось ви чуєте, не чуєте. Мінуси які? Мінуси, саме головний мінус це електричної е, косарки, газонокосарки, це оцей дріт, який тягнеться, ось він. І треба завжди думати, де він ляже, щоб на нього не наїхати, тому ми купили такий яскравий. Е, так, що ще з мінусів? Дуже швидко забивається ось цей контейнер. Зараз трава невисока, і то, дивіться, оце от я е, оттуда от сюди такий прохід, ну десь метрів сорок, да, е, довжина дрота двадцять, туди-сюди. І це все от е, на таку невеличку траву вже оцей контейнер повний. Повний, висипається його сюди, як я показав, в тачку. Можна, звісно, не висипати, але тут буде вже не мульча така, яка у нас зберігається. І що ще з мінусів? І взагалі не з мінусів, а з технологій. Дивіться, отут от залишається під вуликами от такий от рядочок трави. Ми знаємо, як бджоли реагують, реагують на запах трави, вони агресірують. Тобто це все приходиться докашувати все ж таки отой ручною косаркою. І це все відбувається чи зранку, чи, чи рано зранку, чи пізно з вечора. Чому? Тому що Бджола вже сидить, чи ще сидить, чи вже сидить. В общем, треба це окремо. Особливо я. Можна, звісно, одягтись там як космонавт, там, в чоботи, в костюм, але все одно бджола дратується, вона там гине на той косарці, ти весь як їжак в жалах після цього. Тому раджу зранку з вечора. Отже, друзі, зараз я вам включу декілька роликів, як, я, як це відбувається, а потім підведемо підсумки. Отже, друзі, підсумуємо. Стаціонарна пасіка. Однозначно треба мати які, якесь приладдя. До речі, я ще не сказав, що я хотів і може в перспективі втілю, втілю своє бажання. Це такий, знаєте, тракторець, що їдеш і косиш. Але стаціонарна пасіка, однозначно треба косити, однозначно треба е, це все легко робити. І однозначно треба мати якийсь прилад. Ну, типа того, чи бензиновий, бензиновий, до речі, там свої нюанси. Він до бензиновий більш вибагливий в умовах. Тобто, воно ж, знаєте, там багато рухливих частин, і воно буде ламатися більше. А тут що тут? Двигун е, і все, по, по факту. Далі. Е, кочова пасіка. Кочова пасіка, звісно, я знаю пасічників, які Привіт, Серега! Я, я знаю таких пасічників, які взагалі не косять. А що ж таке заважає той штатив? Взагалі не косять свої е, тачки. Я був такий, що не, немає часу, наприклад, людина працює, приїхала, викинула в траву, е, повідкривала літки і все. І, і поїхала. Але коли починаєш працювати, там що, щось там впало, там загубилося в траві. Треба під'їхати якийсь там візком. Теж однозначно треба косити, але отака косарка, мабуть, вже не, не підійде з дротом. Ну, можна там генератор зробити, але все ж таки, коли оце перший раз ми косили, коли велика трава, той дріт путається. Далі. В прикочової пасіки ми знаємо, приїхав в посадку, а там що там тільки немає. І каміння, і палки, і що там тільки, і ландшафт такий. Хоча ми вибираємо щось таке рівненьке, але не, не завжди виходить. Отже, е, при кочовій пасіці, е, мабуть, така бензинова косарка більше підійде. Треба там, да, закосити, викосити, і самому легше працювати, і естетичніше, і, як кажуть, проти пожежі. До речі, да, це, цей, цей дуже фактор. Зараз перше червня, ще трава зелена, а потім вона буде жовтіти, і скільки пожеж, які відбуваються через те, що розповсюджується е, вогонь, розповсюджується. Тобто треба обкосити обов'язково, і вогонь буде менш загрожувати пасіці. Отже, косить, як на мене, обов'язково. Колись я не косив, але прийшов до цього, що обов'язково, і всім раджу на своїх пасіках косити. Друзі, бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.